Як красиво скласти серветки. Нам знадобляться серветки різних кольорів. У зошиті «Маленький трудівничок» на сторіночці 68 знаходимо тему нашого уроку. Розпочинаємо з виготовлення королівської лілії. Розгортаємо серветку зеленого кольору. Усі кути згинаємо до серединки. Перевертаємо і знову згинаємо кути до центру. Притримуємо кутики в центрі серветки, а тепер обережно витягуємо кутики знизу так, щоб вони утворили пелюстки. Формуємо красиву квіточку. Всередину квіточки можна поставити любу дрібничку, цукерочку, мандаринку, все, що забажаєш. Тепер спробуємо виготовити ірис. Розгортаємо серветку фіолетового кольору. Складаємо її по діагоналі навпіл. Опускаємо донизу правий та лівий кути серветки. Ще раз згинаємо до центру обидва кути. Складаємо серветку навпіл по горизонталі. Тепер перегинаємо ще раз навпіл вздовж вертикальної осі. Загинаємо правий і лівий кути в утворені кишеньки, розрівнюємо пелюстки у квіточки. З серветки зеленого кольору утворюємо прямокутник. Відгинаємо праву та ліву сторону за зразком. Згинаємо заготовку навпіл. Перекручуємо посередині бантиком.
Поміщаємо у фужер спочатку листок, а потім і квітку. Ось яка краса!